Добрий день, я Оля Онощенко, сертифікований нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук. І сьогодні я розповідаю про те, як позбутися жиру в районі талії. Мене питали підписники, до мене звертаються клієнти з цією проблемою. І взагалі існує дуже багато міфів щодо цього, тому я би хотіла закрити цю тему <laughs> раз і назавжди, розповісти, як є. Для того, щоб знати, як позбутися цього жиру, ми маємо розуміти, звідки він береться. Окрім того, що це зайвий жир, який акумулюється в результаті профіциту енергії, коли ми їмо більше калорій, ніж ми споживаємо, є ще певні механізми, певні чинники, які впливають на те, де цей жир відкладається. На це впливають такі фактори, як гормони, статеві гормони особливо, сон, вік і різні захворювання. Почну з гормонів чоловічих і жіночих. В чоловіків низький рівень естрогену і високий рівень тестостерону. Тому жир у них здебільшого відкладається в районі живота, в верхній частині тіла. В жінок високий рівень естрогену, тому в них жир відкладається в районі стегон і сідниць. На відкладення жиру також можуть впливати гени, тому неважливо, ви жінка чи чоловік, у вас може бути просто генетично тип фігури яблуко. Худі ноги і весь живіт буде акумулюватись в центрі. Також на розподілення жиру впливає вік. Люди старшого віку зазвичай мають більше жиру в районі живота, менше на периферії. Також люди, які мають погану якість сну або недостатність сна хронічну, тоді будь-які зайві калорії також у них відкладаються в районі живота. Окремо можна взяти менопаузу. Після менопаузи в жінок дуже сильно падає рівень естрогену і теж жир починає акумулюватись в районі живота. І жінок з синдромом полікістоза яєчників, ес пе ка я, класичним, коли підвищений рівень чоловічих гормонів і інсулінорезистентність. Теж такі жінки будуть акумулювати жир в районі живота. І одразу хочу пройтись по <laughs> тим животам, які невеличкі. От просто, наприклад, дівчинці хочеться плоский живіт. Бо, ну, мабуть, такі люди слухають моє відео, і якщо ви мене слухаєте, якщо у вас нема зайвої ваги, от просто живіт не плоский, тому що ви не ангел Вікторії Сікрет, тому що ви не Маша Єфросініна. От генетично у вас е, такі більш округлі форми, є трошечки животику, тоді я би не заморочувалась а подивилась би відео, яке я скоро зніму, про сприйняття нашого тіла. Тому що якщо у вас здоровий відсоток жиру, здорова вага, і ви жінка, то мордувати себе жорсткими дієтами, виснажливими тренуваннями, аби живіт був плоский, от хочу плоский і все, то це може вилитись в копійку. А сьогодні ми будемо роздивлятися той жир, який дійсно зайвий, який дійсно заважає і дійсно може впливати на наше здоров'я. Що відбувається? Якщо у нас жир акумулюється в районі живота і пропорція об'єму талії до об'єму стегон завелика, або пропорція об'єму талії до зросту завелика, то ми можемо очікувати, що у нас також високий рівень вісцерального жиру. Це жир всередині живота навколо життєво важливих органів. І саме цей жир є небезпечним для здоров'я. Тобто розділяємо підшкірний жир і розділяємо вісцеральний жир. Підшкірний жир не такий небезпечний, як вісцеральний. Як дізнатись, чи багато у вас вісцерального жиру, чи небезпечний рівень його? Ви можете зробити денситометрію, сканування тіла на спеціальному обладнанні, але я би не заморочувалась, тому що зазвичай ми бачимо, коли у нас живіт, ми знаємо, що живіт – це не дуже здорово. І ми також можемо знати показники наших аналізів крові. Якщо підвищений холестерин, якщо підвищений цукор зранку, якщо є певний рівень інсулінорезистентності, це вже вказує на те, що треба щось робити, треба худнути. І заскакуючи наперед, скажу, що найкращі ліки тут зниження жиру, зниження ваги тіла на сім-десять відсотків. Ну, краще жиру, звичайно, ніж будь-чого іншого типу м'язів. Ми орієнтуємось на жир. Тобто ми хочемо втратити сім-десять відсотків ваги, і ми хочемо окремо ще додати фізкультуру. Тобто просто зниження ваги є дуже ефективним. Але якщо разом з цим ви ще й займаєтесь спортом, то ваше здоров'я покращиться ще більше. Як же позбутись вісцерального жиру? На жаль, <laughs> ми не можемо просто, нема спеціальної дієти або спеціальних вправ, які будуть палити саме жир вісцеральний, або саме жир на талії, хай і підшкірний. Ось я тут торкнусь першого міфу, що Регіонального спалення жиру не буває. Тому порада номер один, що не робити, це не намагатися палити жир в певній частині тіла, тому що наша задача – палити жир, наша задача – втрачати вагу, а звідки вона буде йти, це вже друге питання. Головне, щоб це палився жир, а не м'язи. І зі зниженням ваги зазвичай ми втрачаємо і підшкірний жир, і вісцеральний. За замовчуванням. Тобто, якщо ви втратили вагу, то і вісцеральний жир, якийсь його відсоток, пішов. Що ще не робити? Не треба себе гнобити, не треба себе звинувачувати, тому що такі негативні почуття нам не допомагають змінити поведінку. Є різниця між провиною і різниця між відповідальністю. От у нас акумулювався жир в районі талії, що тепер робити? Підходити до цього конструктивно, без внутрішнього критика. Тоді всі ваші дії будуть більш успішними, тоді легше будувати здорові звички. А що ще не робити? Не робити скручування. Якщо ви хочете зміцнити м'язи кору, будь ласка, робіть вправи на прес. Робіть скручування, робіть, пропрацьовуйте косі м'язи, пропрацьовуйте абдоміналс, робіть, що хочете, але не думайте, що це буде палити жир в районі талії. Це буде зміцнювати, зміцнювати м'язи кору, що дуже класно, і це треба робити всім. Будь ласка, пропрацьовуйте свої м'язи кору, це дуже важливо, <laughs> це захищає вас від болей в спині і тому подібного, це важлива частина наших тренувань, але не думайте, що це буде палити ваш жир. Інтуїтивно ви можете відчувати, як щось горить, але то, якщо ви робите багато повторів або проводите, що важливіше, проводите достатній час під тиском, під навантаженням, то м'язи починають горіти. Але це не жир палиться, це просто такі болісні відчуття від акумуляції лактозної чи якої лактик кислоти. А що ще люди зазвичай роблять, що не треба робити? Уникають всіх углеводів. От всіх. Просто урізають всі углеводи, хороші, погані. Про це є окреме відео, про те, що важливо їсти здорові углеводи. Тут не будемо зупинятись. Дуже часто люди шукають якісь добавки. Якщо не налаштований спорт, дієта, стрес, боротьба зі стресом і хороший сон, то добавки не допомагають. Хоча ми поговоримо про те, які добавки можуть допомагати людям з інсулінорезистентністю. А, і давайте не будемо опускати руки. Що не робити? Не опускати руки, не списувати зайвий жир на вік, на генетику і на стрес. Якщо відкладений зайвий жир, то з ним можна боротися з будь-якою генетикою, в будь-якому віці, все в наших руках.
Іноді просто це бувають не найкращі моменти життя, щоб боротися з зайвою вагою. А, і найголовніше, якщо живіт був наїдений в результаті стресу, емоційного переїдання, то, будь ласка, не шукайте ще якусь дієту. Тому що зазвичай люди, схильні до емоційного переїдання, намагаються регулювати свою харчову поведінку, експериментуючи з новими і новими дієтами. Вони можуть пробувати інтервальне голодування, можуть пробувати низьку вуглеводку, ще робити якісь маніпуляції, думаючи, що проблема в силі волі, і просто нова дієта якось допоможе себе взяти під контроль. І це неправильно. Якщо ви схильні до емоційного переїдання, будь ласка, треба спочатку розібратись з цим. Треба навчитись регулювати стрес, треба навчитись переживати важкі емоції. Мабуть, я зроблю окреме відео або, або може, цілий курс на цю тему, бо дуже цікава тема. Моя, одна з моїх улюблених. Переходимо до того, що ж робити. Є два сценарії. У вас є зайвий жир в районі живота, але ви абсолютно метаболічно здорові. У вас нормальний цукор, нормальний холестерин, все добре. І якщо ви все ще хочете позбутись жиру в районі живота, ви можете робити все, що завгодно для того, щоб створити дефіцит калорій. Палити більше, ніж ви споживаєте. Мій цілий канал цьому присвячений, тому рекомендую переглянути деякі відео, які на це питання дадуть відповідь, як худнути. Тобто для вас не важливо, коли їсти, скільки прийомів їжі, який порядок прийому їжі, які краще вправи робити. Вам головне знайти той режим, який буде підходити вам. Ті звички, які ви можете побудувати екологічно. І це стосується всіх груп верств населення. Якщо ви хочете схуднути, подумайте, які дії, які, які дії ви можете виконувати впродовж всього життя. Який спорт вам подобається? Якщо ви будете робити щось, що ви ненавидите, я, наприклад, бігати ненавиджу, то я і ніколи не зможу бігати регулярно. І це не проблема сили волі. Просто треба підібрати інший тип фізичних навантажень. І для регулювання дієти є купа різних підходів, починаючи від підрахунку калорій, закінчуючи дієтичними планами. Це індивідуально Ще маю зауважити, що дефіцит калорій, який потрібен для схуднення, і підтримка, рівень калорій, який під-, потрібен для підтримки, і життя в цих двох різних станах, це дуже різні види життя. Так, нам треба будувати звички довгострокові, щоб не набирати після дієти, але також нам треба створити дефіцит калорій, і для цього дуже часто потрібні такі більш екстремальні якісь кроки, щоб скинути жир. Потім вже, щоб підтримувати результат, ми вже говоримо про звички. Але спочатку треба до цих звичок додати ще дещо екстра, дещо, що допоможе вам все-таки бути в дефіциті калорій. Це дуже часто некомфортно, це дуже часто голодно. Якщо у вас не вистачає енергії, якщо ви не покриваєте свої витрати енергії кожен день, то буде певний рівень голоду. І є дуже багато різних підходів до того, як його зменшити, як це пережити екологічно і скинути вагу. Тепер люди, в яких є зайвий жир в районі живота, і ви знаєте, що у вас погані показники, погані аналізи крові, ви знаєте, що або не оптимальні. Тобто вам не обов'язково бути в переддіабетичному стані, щоб уже бачити червоні прапорці. Достатньо просто мати трошечки вищий цукор або трошечки вищий холестерин, ніж оптимальний рівень. Якщо ви відноситесь до цієї групи людей, то вам може бути корисний трошки інший підхід, тому що я так передбачаю, що в цій групи людей вже є певний рівень інсулінорезистентності. Про інсулінорезистентність теж потрібно окреме відео. Якщо брати спектр, то ми можемо бути інсуліночутливі, менш інсуліночутливі, більш інсулінорезистентні, інсулінорезистентні, там далі вже йде переддіабетичний стан, діабетичний стан і діабет. І ми хочемо бути поближче до цього, до інсуліночутливого стану. І вісцеральний жир зазвичай асоціюється з інсулінорезистентністю. Якщо у вас вже є інсулінорезистентність, то дуже важливо займатися спортом. Дуже важливо займатися спортом багато. Певну інтенсивність розвивати на тренуваннях. Поки що нема досліджень, які скажуть кардіо чи силові. Всі дослідження кажуть, що найкраща комбінація. Я думаю, це пов'язано з тим також, що щоб заставити, <laughs> зробити так, щоб дуже багато людей робили силові під наглядом хорошого тренера, щоб вони от реально класно працювали. Це дуже складно організувати таке дослідження. Я в силові дуже сильно вірю, бо я бачу результати своїх клієнтів, що якщо дуже добре тренуватись, робити такі інтенсивні силові, то вони суперефективні, більш ефективні, ніж просто кардіо. Але це вже такий, це власна думка, це не наука. Що наука каже? Займатись регулярно, часто, Інтенсивно. От чим більше, тим краще. Просто не переборщіть, тому що ми не хочемо перетренованості. Слухайте своє тіло. Якщо в якийсь момент йому треба відпочити, то треба відпочивати. Кардіо. Краще високоінтенсивне кардіо, тому що ми хочемо позбуватися запасів глікогену в м'язах. Це покращить нашу чутливість до інсуліну. Силові тренування не палять стільки глікогену, як, наприклад, швидкий біг, але вони впливають на м'язи певним чином, таким чином, що м'язи стають більш чутливими до інсуліну. Тобто в кардіо і в силових тренуваннях різні механізми. Уявіть, що е, робиться, якщо ви робите інтенсивні силові тренування, такі кругові тренування з хорошою вагою, з високою інтенсивністю, ви задихаєтесь. Це, на мій погляд, найкраще для покращення чутливості до інсуліну. Але, знову ж таки, це мій погляд. Наука каже, робіть кардіо, робіть силові, робіть все. І якщо ви тренуєтесь, то фізіологія у вас буде зовсім інша, ніж людей, які не тренуються. То і поради з харчування будуть іншими. Люди, які тренуються, які тренуються серйозно, і люди, які не тренуються, не активні, це дві великі різниці. При тій самій вазі, скоріше за все, люди активні, які тренуються серйозно, вони будуть більш чутливі до інсуліну, більш здорові. Тепер дієта. Якщо у вас вже багато зайвої ваги в районі живота, багато вісцерального жиру, ми можемо очікувати, що у вас інсулінорезистентність, і є сенс звернути увагу на розподілення їжі протягом дня. В вашому випадку краще їсти більше калорій і більше углеводів зранку, і менше калорій, менше углеводів ввечері. Тому що зранку ми більш чутливі до інсуліну, наш організм краще толерує углеводи і е, взагалі об'єми їжі, калорії. Друге, краще починати свої прийоми їжі, ну, окрім того, що зі стакану води, е, то ще і з порції білку і овочів. Якщо ви їсте білок, овочі і углеводи, починаємо з білку і овочів, а потім углеводи. Це теж може впливати на регуляцію цукру. Їсти багато клітковини. В попередніх відео я вже розповідала про клітковину. Найкраще порахувати в застосунку, скільки клітковини ви їсте. Звертати увагу на склад продуктів, скільки клітковини в продуктів, які, в продуктах, які ви споживаєте. Це має допомагати також регулювати цукор в крові. З добавок рекомендується омега три, жирні кислоти.
В терапевтичних дозах десь між одним і трьома грамами. ді ейч ей і і ді ей, тобто самих кислот, між одним і трьома грамами. І ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році ізраїльська вчена з фамілією Якубович ще раз нам показала, що для тих, в кого вже є діабет, важливо їсти більше зранку, менше ввечері. І вона ще показала, що краще їсти три прийоми їжі, ніж шість. Є такий розповсюджений міф, що якщо їсти меншими порціями більше прийомів їжі, то це допомагає схуднути, розганяючи ваш метаболізм. Це, це повний бред, це не науково, тут, ну, сто відсотків може тільки шкодити. Їсти постійно щось жувати потрошки, потрошки, потрошки. Якщо у вас все нормально з інсулінорезистентністю, тут це не так важливо. І також дуже сильно звертайте увагу на свій сон. Якщо сон поганий, якщо не досипаєте, це теж дуже-дуже важливо. Будь ласка, цим займіться. І в підсумок скажу, що акумуляція жиру в районі живота може сигналізувати про те, що у вас високий рівень вісцерального жиру. Це небезпечно для здоров'я, але все можна виправити здоровим способом життя, фізичними навантаженнями і здоровою дієтою. Якщо проблеми з емоційним переїданням, то тут не так важливий спорт і дієта, як робота з емоціями. Якщо це вдасться налагодити, то і побудувати здорові звички буде набагато легше. Про це буде окреме відео. І це велика і складна тема. Я точно не все розповіла, тому питайте, задавайте питання в коментарях, зв'язуйтесь зі мною, я є в Телеграмі, є лінк під цим відео. Інстаграм в мене англомовний, але теж можете підписуватись. Якщо багато україномовних людей прийде в мій інстаграм, то буду робити і україномовний контент. І сподіваюся, я вас не налякала, і це відео було корисним. Підписуйтесь, ставте лайки і рекомендуйте тим, кому ці відео можуть бути корисні. Шліть посилання. До зустрічі!